Доброго ранку, дітки!
Доброго ранку.
Доброго ранку! Знову починаємо мандрувати країною математики. І познайомимося з складом нового числа, а якого дізнаємося трішечки пізніше. Поки що відгадаємо загадку. Серед інших цифр одна. Можу всіх заплутать я. Бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь. Ану, подумайте, про яку цифру ця загадка? Як?
Шесть.
Девять.
Шесть.
Це цифра дев'ять, хтось сказав, молодці, вгадали. Якщо дев'ять перевернеться, то на яку вона шістку буде схожа?
Дев'ять.
Шесть.
дев'ять перевернеться і буде схожа на цифру шість.
Дев'ять.
Шесть.
Так, шість і дев'ять близнюки. дев'ять шістка навпаки.
Шестьдесят девять.
Їх впізнати дуже просто. Цифри шість доверху хвостик. Ну, а дев'ять, уявіть, на цім хвостику стоїть. Бачите, дітки, які у нас цікаві наші цифри шість і дев'ять. І ще ці цифри називають цифри-близнюки, тому що якщо вони перевернуться, то одна на одну будуть схожі. Отже, ми сьогодні з вами будемо вивчати склад числа дев'ять. Ось подивіться на нашу красиву різнокольорову цифру дев'ять. Яку кількість предметів вона позначає? Коли предметів скільки буде?
Девять.
дев'ять. Так, і ось у нас з'являються пташечки. Давайте но ми з вами їх порахуємо. Рахуємо одна,
Одна.
Два.
дві, три,
Три. Чотири.
так,
Три.
Пять.
П'ять.
п'ять,
Шесть.
Шість.
шість,
Семь.
сім.
Сім.
Восемь.
Вісім.
Девять.
Дев'ять.
Ну, скільки пташечок у нас?
Девять.
Дев'ять.
Дев'ять. А цифра яка в нас? Яка цифра в нас?
Дев'ять.
Девять.
Дев'ять. Правильно позначили ми кількість пташечок?
Так.
Правильно, молодці. А тепер погляньте, як же пишеться дев'ятка ось в кліт... на клітиночці.
Так, Артемчик, ти дивишся? Подивіться, дев'ять пишеться, маленьке коло у е, верхній частинці клітиночки, і воно опускається ось такий півовал до нижньої частинки клітини.
Да.
А зараз подивимося ось на цей нижній числовий ряд. Знайдіть, будь ласка, оченятами цифру дев'ять. Знайшли?
Да.
Ось вона. Між якими числами вона знаходиться?
Вісім і десять.
Восемь и десять.
вісім і десять. Який буде менший сусід?
Вісім десять.
Який буде менший сусід числа дев'ять?
Вісім.
вісім.
Більше десять.
вісім. Це буде менший сусід.
И десять.
А на... Почекайте, а на, я... на скільки буде він менший?
Ну, один.
Молодці, на один. А тепер назвіть мені більшого сусіда числа дев'ять.
Десять.
десять. Ось він. А число десять наскільки буде більше від дев'яти?
Ну, один.
Девять.
Також на один. Молодці. Сьогодні у нас на дворі місяць травень і прокидаються різні-різні комашки на вулиці. В траві ми можемо їх побачити. І сьогодні ви бачите у нас на галявині кого?
Коробка.
Девять.
Сонечка, так? Виповзли. Скільки в нас тут сонечок? Порахуйте.
Девять. Девять.
Девять.
Так, Артем порахував уже, а тебе?
Девять. Девять.
Девять.
Дев'ять.
Денис дев'ять.
Дев'ять.
Так, Матвій, Єсінія, скільки ви нарахували?
Де- Я девять.
Дев'ять. Молодці. Яким числом ми...
И я.
Да. А ти, Матвійчик, скільки нарахував?
Девять.
Дев'ять. Молодці, всі справилися е, гарно і правильно з завданням. Яким ми числом позначимо дев'ять е, сонечок? Ну, яким числом ми позначимо?
Дев'ять.
Числом дев'ять.
Девять.
Ось воно у нас з'явилося. Так, а зараз подивіться, наші комашки дуже люблять ховатися під кущики. Бачите, у нас є два кущики. І під перший кущик прибігло одне сонечко. А під другий кущик скільки прибіжить сонечок?
Три.
Ану, порахуйте.
Один, два, восемь.
Вісім.
Вісім.
Вісім плюс один равно дев'ять.
Отже, дивіться, у нас було дев'ять сонечок. Під одним кущиком було одне сонечко, а під другим вісім. А разом їх дев'ять.
Один плюс восемь дорівнює девять.
Отже, ми, да, отже, ми число дев'ять поділили на один і вісім.
Бачите? Так, тепер подивимося, як ще ми можемо розділити число дев'ять. Під один кущик скільки прибігло сонечок?
Два.
Два. А під другий скільки?
Два, сім. Сім. Сім.
Сім. Сім, правильно. Отже, число дев'ять ми поділили на які числа?
Два.
Два.
Семь.
Сім.
Два і сім, а разом буде дев'ять.
Сім.
Молодці. Наступне завдання. Під першим кущиком було три сонечка, а під
Три.
Три.
другим скільки?
Шість.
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 Семь.
Шість. І на які числа ми з вами розділили число дев'ять?
Шість на три.
Три і шість, а разом дев'ять.
Шість.
Молодці. Так, тепер під перший кущик скільки в нас прибігло сонечок?
Чотири.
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 А під другий
П'ять.
П'ять.
п'ять. То на які числа ми поділили число дев'ять?
П'ять.
Чотири на п'ять.
Чотири і п'ять. Молодці. Так, бачу, дуже легко вам це вдається. Тепер під перший кущик у нас прибігло скільки сонечок?
П'ять.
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 А під другий?
Чотири.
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 П'ять.
П'ять.
Так. І поділили ми число дев'ять
Додати чотири дорівнює дев'ять.
на п'ять і чотири. А разом буде
Дев'ять.
Дев'ять.
дев'ять. Так, ну що ж, під перший кущик тепер більше прибігло сонечок. Скільки?
Шість.
Шість. А під другий
Три.
три. І число дев'ять ми розклали на які два числа?
Шість на три.
Шість і три. А разом буде?
Дорівнює дев'ять.
Дорівнює дев'ять разом. Молодці. Так, перший кущик у нас тепер, погляньте, скільки?
Сім.
Сім. А під другий два.
Два.
Два, два, два.
Сім плюс два дорівнює
Отже, число дев'ять ми розклали на сім і, і
Сім. На два.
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 Я знаю.
Дорівнює дев'ять.
Я, я знаю.
Дорівнює дев'ять.
Кажи, Матвій, Єсенія.
Я знаю. Я знаю.
Кажи, Матвійчик, кажи. На сім і два, так, розклали ми число дев'ять? Так, а зараз подивіться, а зараз подивіться, під перший кущик у нас прибігло вісім сонечок, а під другий?
Я знаю.
Один.
Один.
Ксенія, скільки прибігло під другий?
Один.
Один. Одне сонечко, так? Одне сонечко. І ми число дев'ять на які числа розклали?
Вісім.
Восемь и один.
Один.
вісім і
Один.
один.
Это же легкотня. Восемь минус додати один буде дорівнює дев'ять.
вісім, вісім і один. А тепер подивіться, ось наші сонечка вишикувалися в рядочок. І ще дев'ять сонечок ми можемо розкласти на по одному під дев'ять кущиків. А записати ми можемо це
Один, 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 плюс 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 один, дорівнює дев'ять.
таким виразом. Подивіться, дев'ять одиничок.
Дев'ять одиниць.
Так, да, дев'ять одиничок.
Я знаю,
Якщо ми їх складемо, то отримаємо число дев'ять.
Плюс один, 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 плюс один.
Так. Ну що ж, давайте спробуємо закріпити наш матеріал.
Чотири, шість.
В цьому будиночку проживає число дев'ять.
Дев'ять.
Подивіться на самий верхній поверх. Проживає на верхньому поверсі число вісім. Як ви думаєте, яке число
Угу.
вісім один.
буде проживати? Молодець Єсенія. Яке число? Називай.
Один.
Один. Подивіться, ось воно з'явилося. А як же ми можемо записати його виразом?
Дев'ять мінус один равно вісім.
А ми запишемо по-іншому. один додати вісім дорівнює дев'ять. Ми, ми е, сплюсуємо ці два числа, додамо, так? Добре, тепер у нас...
Надо еще два. Вам семь.
О, молодець Єсенія, навіть не, не, та от не дала мені запитати. Біля двійки, яке буде проживати число? Ще раз повтори, Єсенія, яке число буде проживати?
Семь.
Сім. Ось воно. Так, а тепер Дениска скаже, як же ми виразом можемо записати?
Я.
Проживає два і сім, а разом
Четыре.
Сім, два.
буде дев'ять. Як ми запишемо?
Сім, два.
Два плюс сім дорівнює дев'ять.
Молодець, правильно. Так, а тепер Артемчик мені скаже, на, на другому поверсі біля шістки, ось в цьому будиночку, яке буде проживати число?
Четыре.
Три.
Три. Молодець, Артем, справився. А як же записати виразом нам? Зараз, Матвійчик, ти мені розкажеш.
Три додати шесть дорівнює дев'ять.
три додати шість дорівнює дев'ять. А тепер уважно Матвій дивиться на перший поверх. Тут проживає число чотири. Яке біля нього, Матвій, Матвій, дивися, яке буде тут число проживати? Біля четвірки. Матвій, яке буде число проживати? Щоб було разом дев'ять.
Пять.
П'ять, молодець, подглянь, ось і п'ятірочка з'явилась. А як ми можемо виразом записати? Як ми запишемо виразом? Ну, дітки, скажіть, як виразом запишемо?
Четыре плюс пять.
Так, дорівнює дев'ять, так? Молодці! Ми додамо ці два числа і отримаємо число дев'ять. Ну що ж, чудово, справилися з завданням. А зараз послухайте загадку. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі, на папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові.
Олівців.
Молодці, олівці. Це загадка про кольорові олівці. А зараз погляньте, будь ласка, у нас ось зображені кольорові олівчики. Скажіть, вони однакові?
No.
Нет.
Ні, не однакові.
I don't know.
А чим вони відрізняються?
Два маленьких и три, и три больших.
Ага, два маленьких, три великих. Чим же вони відрізняються? Довжину, довжиною, так?
Своїм кольором.
Вони різні по довжині. Довжиною, а ще чим відрізняються?
Світом.
Кольором, так? Вони відрізняються кольором. Добре. А тепер назвіть мені олівець, який буде найкоротший.
Березка. Желтый.
Так, а який буде олівець найдовший?
Зелений.
Ану, уважно.
Оранжевый.
Найдовший. Самий довгий олівець який?
Червоний.
О, червоний.
Оранжевый.
Отже, жовтий олівчик коротший, а червоний довший, самий довший. Добре. А ще, дітки, погляньте, довжину олівців і всіх інших предметів ми можемо виміряти за допомогою ось такого прилада.
What?
Як він називається?
Линейки.
Правильно, лінійка. Ось які різні бувають лінійки. І я бачу, ви також сьогодні приготували різні лінійочки на заняття. Молодці.
Так, зараз ми уважно з вами розглянемо нашу лінійку.
Ноль, один, два, три.
Подивіться уважно. На лінійці є рисочки. Ви бачите їх?
Угу.
Так. Так.
Бачите. Є рисочки короткі і є рисочки довгі.
Так.
Короткі рисочки називаються міліметри. Найменшенькі такі рисочки, міліметри. А рисочки довші, під якими є ось такі цифри, бачите?
Так.
нуль, один, два, три.
Один, два, три, четыре.
Так, ці рисочки з числами називаються сантиметри. Сантиметри. І щоб правильно виміряти предмет, потрібно знати, як же прикладати лінієчку, з якої циферки або до якої відмітки ми прикладаємо. І зараз ви уважно внизу подивіться. У нас прикладений олівчик. Бачите під низом, яка в нас іде циферка?
Дев'ять.
Де починається, давайте ми ось так з вами розглянемо. У нас є олівчик і один кінчик його гострий носик ми прикладаємо до відмітки нуль, до позначки, де стоїть нуль. нуль – це найменше число, да, числового цього ряду, і від нуля, послухайте уважно, від нуля ми починаємо вимірювати любий предмет, який ми хочемо виміряти. Потім дивимося на другий кінець, де знаходиться другий кінчик цього предмета. І така довжина, де стоїть ось це внизу число, і буде дорівнювати довжині предмета.
Шість.
Отже, у нас цей олівчик, яку має довжину, де він закінчується, на якому числі?
На шість.
На шість. Отже, він буде в нас шість сантиметрів. шість сантиметрів. Зараз ми візьмемо і спробуємо виміряти довжину синього олівця і довжину червоного. Єсенія, ти поки що поклади, будь ласка, лінієчку, вона вам потім знадобиться, добре?
Я знаю, я
Да. Подивіться уважно. Ми зараз прикладемо лінієчку до синього олівця. Прикладаємо там, де починається нулик у нас. Бачите, відмітка нулик.
П'ять.
Так. І дивимося, де закінчується наш олівчик, на якому числі?
П'ять.
опять.
На п'ять. Отже, довжина олівця скільки буде?
п'ять сантиметрів.
Пять.
І це ми можемо з вами записати. Подивіться внизу. Пишемо циферку п'ять і пишемо ось так скорочено сантиметри. Буковку С і буковку М, СМ, сантиметри.
Там.
Так, а зараз спробуємо виміряти червоний олівчик, яка ж у нього довжина.
Там. Там.
Знову беремо лінієчку, подивіться, прикладаємо до якої позначки, від якої почнемо? До нуля, да? Ми вимірюємо завжди від нуля. І дивимося, де закінчується наш олівчик, на якому числі?
Дев'ять.
дев'ять.
Девять.
Так, то довжина олівця скільки буде сантиметрів?
Девять.
дев'ять сантиметрів. І ось ми підписали дев'ять сантиметрів семи.
Пятьдесят девять.
Бачите? Так, а тепер розгляньте ось ці малюночки, і тут ви бачите, що можна виміряти довжину різних предметів. Так? Це і довжина ось квітки, це може бути довжина коробки, і е, жирафа можна виміряти, і можна виміряти ще якісь речі. А щоб нам було зручно виміряти, люди придумали різні лінійочки. Це можуть бути, погляньте, це яка лінійка, з чого зроблена?
Обычная.
Ну, а з, з якого матеріалу вона зроблена?
Из дерева.
Дерево.
Дерево.
З дерева, так. А ось ця, подивіться, блакитного кольору, це в нас пластмасова лінійочка, ця з дерева, ця пластмасова, а ця з чого зроблена? Це з тканини. Так? Це така з тканини лінієчка, сантиметрова лента на неї кажуть. А ось ця лінієчка і ця, вони виготовлені з заліза, залізні. І зараз подивіться, будь ласка, на ці предмети, які хочуть виміряти. Чи правильно до них прикладена лінієчка? Правильно ми узна...
Ні.
дізнаємося довжину предмету?
Нол.
Не до всіх правильно прикладена. А ну давайте, фломастер вимірюється ось червоно-білого кольору. Правильно до нього лінієчка прикладена?
Ні.
Да.
Нол.
Кажуть, що ні. Давайте перевіримо. Бачите, хрестик? Ні, неправильно. Так, а до телефону?
Ні.
Нол.
Теж ні. Пра- так, правильна відповідь, неправильно. А блокнотик правильно вимірюється?
Ні.
Ні.
Теж ні?
Да.
А чому да?
Ні. Ні.
Подивіться, правильно.
No.
Давайте з вами розглянемо. Коли ми починаємо вимірювати, до якої, до якої позначки ми прикладаємо предмет?
What?
Біля якого числа починається вимірювання?
Так, ну я.
Від нуля.
Ну я.
Від нуля.
От нуля.
Подивіться, фломастер приклали до нуля?
Ні.
Ні.
А від якого числа починають вимірювати? Від двієчки, так? Неправильно. Тепер подивіться телефон. До якого числа приклали?
До п'ять.
Тут не п'ять, тут три. Бачите? Від трійки починають вимірювати.
Надо.
Неправильно. А тепер погляньте блокнотик. До якого приклали?
До нуля.
Я
До нуля. То який предмет правильно зможуть виміряти? Довжину?
Чотири.
Так, тут чотири сантиметри. Правильно зможуть виміряти довжину блокнотика, тому що приклали до лінієчки правильно. Бачите? Так. А тепер погляньте, навіть вдома у вас є чашечки, так? Різної висоти.
Ну да, у всех есть чашки.
І ви можете виміряти за допомогою лінієчки, яка ж буде довжина чашки. Як ми можемо це зробити? Уважно подивіться, Єсенія. Ставиться дві рисочки. Це нижня частинка чашечки і верхня. А потім прикладається лінієчка і обов'язково до якої позначки?
Сім.
Ні-ні-ні, до якої позначки ми прикладаємо рисочку?
Нуль.
До нуля.
Нуль.
Ми починаємо вимірювати від нуля.
Нуля.
І дивимося на другу позначку.
Нуля.
Сім.
Нуля.
Сім. Отже, якщо показує нам друга рисочка на число сім, то довжина чашки буде скільки?
Нуля. Нуля. Нуля.
Сім.
сім чого?
Сантиметров.
Сантиметрів. сім сантиметрів. Ось сьогодні, Матвійчик, Матвійчик і Єсенія, ви візьмете сьогодні різні чашечки, або свої блокнотики, або навіть фломастери, або олівчики.
М.
І спробуєте виміряти їх довжину. Лінієчки, я бачила, у вас є, ви приготували, а потім мені відправите на Viber, які у вас вийшли позначення.
Ну, у меня есть, конечно, деньги.
Зрозуміли?
Так.
Да.
Так. Ну що ж, дітки, молодці. Сьогодні ми з вами познайомилися з лінієчкою, як нею вимірювати, і складом числа дев'ять.